Використовуючи ПРРО Cashalot, ви можете передавати фіскальні чеки покупцям в паперовому вигляді, а для друку підходять будь-які принтери, які можуть бути підключені до операційної системи Windows. Вирізняють два основних види підключення принтеру до комп'ютера – це підключення через U S B-порт та по локальній мережі. В даному відео розглянемо налаштування друку чеків на прикладі принтера Rongta, який підключається до вашого пристрою по локальній мережі. ПРРО Cashalot для друку чеків може використовувати будь-які принтери, які знаходяться у переліку доступних пристроїв операційної системи Windows, тож для додавання пристрою до цього списку зверніться до вашого системного адміністратора. Для того, щоб пересвідчити, що доданий принтер доступний для друку чеків, відкрийте робоче місце касира Cashalot. Натисніть кнопку «Меню», що розташована ліворуч у верхній частині екрану. Відкрийте розділ «Налаштування» та оберіть «Додаткове обладнання». В категорії «Принтери» відображено всі доступні пристрої для друку. Якщо в переліку знаходиться більше одного пристрою, ви можете налаштувати друк чеку на обраний принтер. Для цього виберіть потрібний пристрій і встановіть позначку біля напису «Використовувати за замовчуванням». Відкривши меню «Налаштувати відображення» і переміщаючи відповідні важелі, у вас є можливість редагувати відступи тексту по сторонах. Якщо потрібно змінити розмір шрифту або міжрядковий інтервал, натисніть кнопку «Меню» і в розділі «Налаштування» оберіть «Параметри чеків». Виберіть потрібну господарську одиницю і прогорніть вниз перелік налаштувань, розташованих праворуч. Встановіть перемикач «Шаблони для друкованої форми» у положення «Активовано». Виконайте необхідні налаштування і натисніть кнопку «Зберегти». Для проведення розрахункової операції відкрийте зміну, додайте в перелік потрібні товари і зареєструйте чек на Еф Ес Ка О. Щоб передати фіскальний чек покупцеві в паперовому вигляді, натисніть кнопку «Друк», що розташовано праворуч у нижній частині екрану.